Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це ведмедик. А подивіться, чому він сумний, ведмедику. Він каже, що сьогодні він випадково розбив тарілку своєї матусі, і вона дуже засмутилася. Давайте допоможемо ведмедику та прикрасимо тарілку для його мами. Сьогодні, малята, пропоную вам прикрасити тарілку для мами ведмедиці. Подивіться, яка гарна тарілочка. Які кольори ми маємо? Синій та червоний. Ви можете взяти будь-які кольори. Малята, давайте розглянемо тарілку. Яка вона? Вона кругла. Подивіться, проводимо пальчиком. Кутів немає, так? Подивіться, яка вона гарна у мами тарілочка. Так, є намальовані квіти. Дуже гарна тарілка в нас. Вона білого кольору. Для того, щоб намалювати та прикрасити тарілку, нам знадобиться сама тарілка. Її вам допоможуть зробити дорослі з аркушу білого паперу, також фарби різних кольорів, серветочка та водичка. Давайте приступимо до роботи. Занурюємо пальчик у воду, потім у фарбу та прикрашаємо нашу тарілочку. Ось так. Дивіться. Можна набирати фарбу будь-яких кольорів. І ми прикрасимо тарілку. Ось так. Потім беремо, витираємо пальчик, ще раз занурюємо у воду, потім у фарбу іншого кольору. Прикрашаємо тарілку всередині. Ось так. Тепер витираємо ручки серветочкою. Ось така тарілка у мене вийшла. А тепер чекаю на ваші роботи. Дітки, ведмедик нам дуже дякує за допомогу. Матусі дуже сподобалась нова тарілочка. До зустрічі!